Який період відновлення від поранення, контузії, загибелі побратима, чи є якісь конкретні сроки?
Не можна цього сказати. Ми всі індивідуальні, у всіх різні, різний фізичний і психологічний стан. Скажімо так, я, наприклад, маючи якусь свою фізичну підготовку, яка дала мені змогу вижити, дванадцять годин самому пробиратися, і вже в кінці, там, коли мене хлопці підібрали, дотягли до евака. Я скажу, і, і, це, і час відновлення, ну, вже пройшло більше, ніж півроку, а в мене рука не працює. Ну, тобто я, я, ну, скільки ще воно буде, я не знаю. Е, від втрати побратима, я не знаю, це, мабуть, десятиліття. Можливо, це я до кінця буду своїх днів пам'ятати тих пацанів. Не знаю. То взагалі речі такі, що вони, вони не мають часу. Ті речі не мають часу. Як, як можна забути своїх пацанів? Не знаю. Це, це неможливо.